Виконуємо номер 313 із підручника «Геометрія 7» та номер 27.13 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Дано трикутник АБЦ дорівнює трикутнику БЦА. Знайдіть периметр трикутника АБЦ, якщо АБ дорівнює 7 см. Приступаємо до виконання. Якщо трикутник АБЦ дорівнює трикутнику БЦА, то АБ дорівнює БЦ, БЦ дорівнює СА, а АС дорівнює БА. Тоді у нас БЦ за умовою 7 см, тоді і АБ буде 7 см, і АС буде 7 см. І тоді периметр нашого трикутника АБЦ дорівнює АБ додати БЦ додати АС. Це буде 7 додати 7 додати 7. Маємо 21 сантиметр. І записуємо відповідь 21 сантиметр. Номер 313 із підручника «Геометрія 7» та номер 27.13 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.